Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні приготуємо картоплю. Для цього нам потрібно шістсот грам печива, п'ятдесят грам масла, чотири столові ложки какао і чотириста грам згущенки. Я подрібнила печиво і додаю какао. Добре перемішуємо какао з печивом і будемо додавати згущенку. Добре це все перемішуємо і додаємо п'ятдесят грам масла. І також перемішуємо. Отримали ось таку масу і будемо ліпити картоплю. Ось таку картопельку отримали. Я прикрашаю какао. Ви можете прикрасити кокосовою стружкою чи будь-чим. Всім смачного і гарного дня!